Вітаю всіх, друзі! Всі ви вже чули про законопроект 11340, яким провладні мародери та корупціонери намагаються легалізувати корупцію в Україні. А саме, по суті законопроекту запровадити механізм угоди корупціонера зі слідством. Є лише дві умови: угода зі слідством та повернути державі 50% від суми корупційного злочину. Тобто, якщо навіть спіймають на злочині в 100 мільйонів, то корупціонер за 50 мільйонів повністю відкупляється та звільняється від обвинувачення. Друзі, цей законопроект, який підтримали у першому читанні всі слуги, це повне дно. Такого бездарного та злочинного уряду у нас ще не було за усі часи незалежності. Під час цієї кривавої повномасштабної війни вони навіть не визнають війну війною. Вони знущаються над народом України, вони знущаються з військових та висмоктують із бюджету України, як ті упирі, останні кошти для власного збагачення. Уряд Зеленського і так очолює усі незаконні та корупційні схеми, а зараз вони ще й намагаються легалізувати корупцію. Друзі, лише разом ми їх зможемо зупинити, а потім вже разом будемо відбудовувати Україну та змінювати майже усі їхні злочинні закони. Бережіть себе, об'єднуємось, вірте в ЗСУ. Слава Україні!